Останній етап підготовки до Олімпійських ігор у Лондоні, саме у Тисовці, на Львівщині зараз проводять підготовку. А по-друге, чому саме у Моршині? Тому що у цьому курортному містечку Федерація боксу України спільно з Моршин курортом планують збудувати оздоровчо-тренувальний комплекс для боксерів України. Сьогодні на нашій прес-конференції присутні тренери національної збірної команди України, а це, зокрема, головний тренер України з боксу, кращий тренер світу дві тисячі одинадцятого року з боксу, заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури Сосновський Дмитро Дмитрович. Тренер національної збірної України, заслужений працівник фізичної культури України, заслужений тренер України Ломаченко Анатолій Миколайович. Тренер національної збірної України, заслужений працівник фізичної культури України, заслужений тренер України Криницький Сергій Вікторович. Тренер національної збірної України, заслужений працівник фізичної культури України, заслужений тренер України Вінніков Володимир Анатолійович. Тренер національної збірної України, заслужений працівник фізичної культури України, заслужений тренер України Ткаченко Юрій Іванович. Серед присутніх лікар команди, заслужений лікар України Колосовський Сергій. Психолог, кандидат психологічних наук Колосов Андрій. Також учасники прес-конференції зможуть поспілкуватися з боксерами, які здобули олімпійські ліцензії. А це вагова категорія п'ятдесят шість кілограмів, майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Європи серед молоді, чемпіон України дві тисячі дванадцятого року, переможець літнього турніру в місті Трабзоні Павло Іщенко. Вагова категорія шістдесят кілограмів, олімпійський чемпіон дві тисячі восьмого року, чемпіон світу дві тисячі дев'ятого - дві тисячі одинадцятого років, чемпіон Європи дві тисячі восьмого року, володар Кубка Белла Баркера, Беркера, кращий боксер світу дві тисячі дев'ятого року, заслужений майстер спорту Василь Ломаченко. Вагова категорія шістдесят чотири кілограми, срібний призер чемпіонату світу, заслужений майстер спорту Денис Берінчик. Вагова категорія шістдесят дев'ять кілограмів, чемпіон світу дві тисячі одинадцятого року, заслужений майстер спорту Тарас Шелестюк. На жаль, не приїхав, захворів. Вагова категорія сімдесят п'ять кілограмів, чемпіон світу дві тисячі одинадцятого року, заслужений майстер спорту Євген Хитров. Вагова категорія вісімдесят один кілограм, чемпіон України дві тисячі дванадцятого року, переможець Кубка Європи дві тисячі десятого року, п'яте місце на чемпіонаті світу, майстер спорту міжнародного класу Олександр Гвоздик.
Вагова категорія дев'яносто один кілограм, чемпіон світу дві тисячі одинадцятого року, чемпіон Європи дві тисячі восьмого року, переможець Кубка світу дві тисячі десятого року, заслужений майстер спорту Олександр Усик. Також у сьогоднішній прес-конференції беруть участь це духовний наставник Федерації боксу Львівщини отець Олег Сухинський, начальник управління з питань фізичної культури та спорту Львівської облдержадміністрації Юрій Анатолійович Майборода, виконуючий обов'язки президента Федерації боксу Львівщини Богдан Бурда, головний лікар Моршин курорт Ігор Токар, директор санаторію Моршинський Віктор Безруков, голова правління фонду Кубок Карпат Петро Яцик, перший заступник міського голови Моршина Юрій Янків, віце-президент Федерації боксу Львівщини Андрій Карпяк, члени президії Федерації боксу Львівщини Степан Продіус, Ігор Настасяк, Сергій Лапінський, голова комісії Львівської облради Тарас Скиба, голова комісії Федерації боксу Львівщини В'ячеслав Слончинський, президент, президент спортивного клубу «Шкірна рукавичка» Руслан Шибітов, президент спортивного клубу «Південний» Олександр Городов, президент спортивного клубу «Стрияни» Владислав Матковський. А також до участі прес-конференції запрошені провідні спортсмени, тренери, викладачі та, тренери, та ветерани львівського боксу. А зараз для початку слова для благословення, слово для благословення надається духовному наставнику Федерації боксу Львівщини отцю Олегу Сухинському.
Його підопічна їхала на міжнародний турнір в Грецію. Він не мав можливості з нею їхати. Він каже, як я її пошлю саму? Я кажу, ти їй мусиш дати якесь слово Бога, щоб вона за нею закріпилася, щоб воно дало результат. І він каже, мусимо його знайти. Там в одному місці Бог казав тим людям, яким він дав свою землю, і каже, ви не бійтеся, що там є другі люди, і вони можуть бути сильніші від вас. Він каже, ви на них маєте дивитися, ви на них маєте дивитися без злоби, без бажання реваншу, без бажання навіть перемоги. Ви маєте до них дивитися як на хліб, коли ви три дні нічого не їли.
Дякуємо отцю Олегу. А зараз слово надається.
І сьогодні ми зібрались на велике свято, тому що
Ідіть сюди, ми сюди.
третій раз, третій раз Стрийщина провожає олімпійців на дуже відповідальні змагання. А дя-, дя-, дякуючи тому всесвітньо відомому курорту Моршин курорт, Моршин курорт прославився у всьому світі як один з найкращих світових курортів. Але і боксерська династія, яка почала розвиватись на Стрийщині з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, дала дуже багато яскравих імен для Львівщини, для України і для всього Радянського Союзу і за межами його. Стрийщина виховала таких відомих боксерів, як Мирон Муха, як Анатолій Кончин, як Юрій Антонов, як Олександр Зубрихін. На Стрийщині працюють прекрасні тренери, які виховали цих боксерів. Це Петро Яцик, Любомир Паламар. І тому сьогодні ми тут зібрались, щоб оту славну традицію Стрийщини продовжити. Продовжити для того, щоб слава Моршин курорту і стрийських боксерів, ну і безумовно, треба подякувати всім ветеранам, які закладали бокс на Україні і продовжували славні традиції, і сьогодні приїхали на цей прекрасний праздник, я його називаю, чемпіони Радянського Союзу, чемпіони Збройних сил, чемпіони України, які приїхали сюди на сьогоднішню нашу зустріч. І я хочу, щоб такі славні традиції продовжувались завжди. Юні боксери брали приклад з Стрийщини, з Моршин курорта, який створює ці прекрасні умови і посилаючи олімпійців на Олімпійські ігри, чесно кажу, молиться для того, щоб як можна найбільше вони привезли нам золота. Успіхів вам в цій прес-конференції, всього самого-самого найкращого.
Дякуємо, Олег.
Доброго дня, шановні учасники е, Олімпійських наших ігор і заслужені тренера і ветерани львівського боксу. Від імені Федерації львівського боксу і Федерації України хочу всіх привітати з урочистою цією подією.
І вибачитись, вибачитись від того, що відсутній наш президент Володимир Продівус, Голомша Микола Ярославович, так, також і Павелець, перший президент Олександр Ярославович Федерації України, в зв'язку з тим, що в Україну приїхав е, доктор Вулф, е, це президент АІБА, який буде представляти завтра е, в Києві конференцію, яка буде присвячена клубному чемпіонату України і міжнародних е, стосунків. Також хочу від Федерації України побажати нашим олімпійцям як можна більше е, перемог, золотих медалей, як то кажуть, не будемо предвигадувати, але бажано, щоб це було як можна вищі нагороди. Ну, як то кажуть, з Богом хай їм щастить і, як то кажуть, до перемог. Дякую.
Як ми вже говорили, зібралися ми з приводу того, що в Моршині спільна федерація боксу України і Моршин Курорт планують збудувати такий тренувально-оздоровчий комплекс для боксерів України. Більше про цю співпрацю ми попросимо зараз розповісти головного лікаря Моршин Курорту пана Ігоря Токаря.
Думали, що є можливості, є умови, і треба тільки почати перший крок, крок за кроком, крок за кроком, і в Моршині знову буде Кубок Карпат, це однозначно. Знову весь Моршин, вся Стрийщина, вся Україна буде прославлена не тільки в нас, а й по всій Європі. Є в нас можливості, є в нас вільні площі, є в нас нормальні умови для проживання, є в нас досвідчені кулінари. Найбільше, чим ми володіємо, це є лікарі-професіонали, які не тільки оздоровлюють простих громадян, які ще можуть на перспективу займатися оздоровленням і реабілітацією наших спортсменів. Що козацькому роду нема переводу, і мордяки всім файно на гамсельку.
Дякую, пане Ігорю. З десятого червня збірна України з боксу три тижні перебуває на зборах у Тисовці. Більше про підготовку наших спортсменів попросимо розповісти старшого тренера збірної України з боксу Дмитра Дмитровича Сосновського.
Доброго дня всі, всі присутні тут. Мені, зокрема, хотілося сказати щире велике дякую ветеранам львівського боксу, з шаною, з повагою ми від цієї команди і з низьким поклоном відносимося до вас, тому що нам приємно, ми сьогодні дійсно готуємося на війну, на війну серйозну. Хлопці до цього готові, нам приємно, що ви в цей час Приїхали підтримати сьогодні неділя, вихідний день, кожен повинен займатися своїми справами, але ви приїхали нас підтримати, передати своє тепло, любов до нас, і ми за це від цієї команди щиро вам вдячні, від тренерського колективу. Зараз ми знаходимося дійсно в Морш, в Тисовці на учбово-тренувальному зборі. Команда готується, команда працює, переносить хлопці серйозні навантаження. От настрій у них добрий, ви бачите. Тому у нас все по плану. Ми хотіли щиро дякую сказати Львівській федерації боксу, яка багато приклалася до того, щоб у нас не було там ніяких проблем, Федерації боксу України, Міністерству спорту. Всі сьогодні працюють на команду. Ви знаєте, що там будуть не тільки боксери, а буде національна олімпійська команда. Тому нам би хотілося, щоб цій національній команді двісті п'ятдесят шість ліцензій завойовано. Нам би дуже хотілося, щоб ми, боксери, не пасли там задніх і прославили нашу неньку Україну і дійсно завоювали медалі на цій олімпіаді. Я вам хочу сказати, що ми, тренери, віримо в наших хлопців. Я думаю, що медалі у нас будуть. Ну і саме основне, що хлопці демонстрували хороший бокс, такий бокс, який показували ви в свій час, який показували наші прославлені українські боксери. Дякую вам за те, що ви прийшли.
Дякуємо, Дмитро Дмитрович. А зараз до слова запрошується капітан збірної України з боксу Олександр Усик.
Здравствуйте, дорогие друзья. Хочу поприветствовать федерацию, да, то, что собрались здесь все. В принципе, много не буду говорить, настроение действительно у всех ребят очень хорошее, все работают, как бы вторая неделя, несмотря на то, что, что она прошла очень тяжело, осталось совсем чуть-чуть, все уже ребята хотят, чтобы все побыстрее началось, потому что, ну, кто-то этого ждал четыре года, кто-то больше, кто-то меньше, ну то есть уже хотелось бы приехать туда, почувствовать как чуть-чуть как бы запах этот, да, боевой. Не знаю, может, кто-то из ребят ответит. У нас все хорошо, спасибо. Хай живе Україна.
До слова запрошується начальник управління з питань фізичної культури і спорту Львівської обласної державної адміністрації Юрій Анатолійович Майборода.
Всечесний отче, шановні наші олімпійці, шановні тренери, шановний Дмитре Дмитровичу, головний тренер збірної команди, шановні ветерани, усі присутні, дозвольте привітати наших олімпійців від Обласної державної адміністрації, від управління з питань фізичної культури та спорту, від відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області. Ми, звичайно, пишаємося і горді тим, що бокс є серед пріоритетів, пріоритетних видів спорту в Львівській області. І пріоритетний він, власне, завдяки праці тих людей, які в тому числі присутні.